Ну, слухай, прикольно.
Я і моя молода команда.
<laughs> Клас. Давай трошечки поговоримо про пісню, власне, і пісні. Почнемо з «На показ». Як народився цей трек?
Ну, як і всі треки на кемпі, він народився так, що нас завели в бунгало, закрили двері і сказали: пишіть трек за день, бо не випустимо.
Бо не випустимо.
І з їди будуть тільки снеки, от, крекери. Ми, до речі, в перший день думали, що це рум-сервіс, і що якщо ми знімемо крекер, то там з вагів нам доведеться платити. І ми не їли весь перший день, коротше. От, ну, окрім...
Морили голодом.
Да, били, от, електрошокером, да.
Угу. От вона вся правда вилізла.
Да, а самі там у них рожеві кольори, типу, все так добре в ідентиці, а на самом деле. Ну, насправді, це взагалі ж на показ, це трек з першого дня, і ми, типу, це було от як наче тебе просто кинули в холодну водичку, і от ми поснідали, нам роздали там це завдання, і от ми опинились сам на сам, власне, з цією основною програмою кемпу, яка в нас далі була. Типу, всі наступні дні, з кожним днем ти вже розумієш, як все працює. От, а тут це було прямо з самого початку, ми отак от одне на одного подивились, ми в одній команді, ну давайте. От.
Імпровізуємо.
Ну, типу, да. Але цей трек, він дуже швидко почав.